Ти чула, баба, що
Ой, діду, що ти ж хотів мені сказати? Я тобі скажу. Дивись, діду, як гарно в нам- в нашому селі. Весна прийшла, свята в наше село принесла. І село наше не обминуло.
що що? Яке село?
Діду, чи ти здурів? Наше село сто років тут живеш і не знаєш, яке село. А я й наше село, Веселиново.
Нічого не зрозумів. А до чого весна тут?
Слухай, ну старий телепень, збив мене з пантелику. Стой, про що я говорив?
Весна.
А, весна, свята. А, та що в нашому селі мало бути грандіозне свято. Але ж, діду, сталося дещо таке, що перевернуло все догори дригом.
Та слухай, стара, давай все спочатку і по порядку.
Ну, давай.
От хто така Василина?
М,
Дівка, ну чим не красуня на все село?
Гарна, гарна. Слухай, діду, а Пелагея це ж її мати?
Так, так. А Іванка й Мироська, молодші діти Пелагії.
Да.
Вредні жах. Частенько в нашому саду груші крадуть.
Та ти що? А я то думала, хто ж там нас груші краде? Слухай, а Варвару ти знаєш? Це ж подруга е, Пелагеїна.
Знаю.
Вони в дитинстві, слухай, бігали по всьому селі за курми, да.
Та ти що?
І мало їх усі не передушили. Отаке.
А Петро мені нравиться. Отой син голови.
А,
Хороший парубок.
гарно.
Приходив до мене за порадою, як я з тобою покохався і що на першому побаченні подарував тобі.
А що ти? Та ти що? І що ж ти йому сказав, тому що я, діду, не пригадую, що ж ти мені дарував?
Нічого, потім згадаємо. А зараз скажи, хто в нашому селі ще живе?
А слухай, діду, а Орину ти знаєш?
Знаю.
А це сестра Петра. Слухай, діду, балована жах. Я співчуваю її майбутньому чоловікові.
Та ти що?
Так?
А про Грицька, місцевого розбишаку, зовсім говорити нічого не хоче. Де що трапиться в селі, то справа його рук.
Та ти що?
І я вважаю, що він має бути Василином.
О, він за Василиною
Слухай, то це добре. У нас у селі є баба Параска і баба Настя, то такі, що й оженять, і пологи приймуть, і посватають. Слухай, тільки ж за велику чорт забирай.
А ти що, як в воду дивишся? А тітка Матрона власниця найкращого шинку в селі. А Харитина каже що, е, про себе, що вона мальфарка в четвертому поколінні.
Така, як я.
І майбутнє покаже, і вилікує.
Ой, діду, діду, побачимо, що з цього вийде.
Ходімо, сховаємося і будемо спостерігати, отам за скирдою.
Туди. О, за скирдою це мені подобається.
Та може молоді згадаємо.
А згадаємо, діду, а згадаємо. Підемо, підемо. Ой, хазяйко! Та де ви? Хазяйко!
Та хто там репетує, кого там принесе? Ой, та це ти, Матрона. А я ось у дітям куліша наварила. Проходь, проходь, що ти як нерідна?
Проходь. Оце закрила шинок буквально на хвилиночку та прийшла до тебе. Поговорити треба.
А що, що ти хотіла сказати?
Та хотіла про твою Василину просто поговорити, Дівка на видно.
А що не можна? Та й що, що, що коїться? Що, що з Василиною так?
Та нічого, заспокойся, присядь, я по добрій справі прийшла.
Ой.
А що там твоя Василина? Може, вже жениха собі нареченого знайшла?
Та ні, напевно, не знайшла.
Не знайшла?
Ні.
О, то ти з нею поговори, бо мій шинок уже геть перепов, всі дні зайняті.
Та, звісно, поговорю, а ти ж нам зал притримай шинку, як ми з тобою домовлялися.
Оце ми свято влаштуємо, вона все село гулять буде. А, а що ж ти, що ти казала? Да-да-да, шинок я зал з мене, з м'ясником піду до м'ясника та за м'ясо домовлюся, а з тебе наречені, гості, ну і випивка ж, звісно, куди ж без неї.
Так. О, гості без проблем. Випивки у мене пів погріба, а от наречений.
Чу на тебе? Ти що забула, що в нашому селі найкраща сваха живе, то й знайде нареченого.
А скільки ж вона бере?
Ой, ти зараз упадеш, краще сиди, як скажу.
Боже, вона тоді та не брала немало, а тепер, Боже!
Та не переживай, не переживай.
Та це вже занадто, не по-людськи зовсім.
Ти ж там грошенят наготуй, тому що в неї тариф уже давно піднявся.
Тоді, та, звісно, приготую.
Ну то й то що? Де там твоя Василина?
Мам, слухайте, там малі зараз всю хату нам розгромлять. І чому це тітонька Матрона навіть не привіталася?
Та вона дуже поспішає. У неї через пару хвилин шинок відкривається.
Так ти ж уже годину як відкритий. Я коли до кооперації йшла, бачила, як клієнти заходили.
Ой, доню, яка ти в мене розумна та красива. Якщо ти в мене така розумна і красива, коли ж ти нареченого приведеш?
Боже, матусю, та коли приведу, тоді й приведу.
Щось давно в нас залицяльники не бігали.
А чом це вас раптом стали цікавити мої між інші залицяльники? Чи...
Доню, ну не все життя тобі ж в дівках сидіти.
Ну, й теж правда. Гаразд, весілля так весілля.
Ой, не думала, що так легко все так. Піду Матроні розкажу.
А легко то не буде, правда, бабо?
Та, діду, легко не буде. Слухай, я тобі скажу, тільки вони закінчили. А молодші діти Василину зразу око на кімнату поклали.
Та ти що?
Полагені діти, зразу око на кімнату Василину поклали.
Та ти що?
Так, та, іди, діду, будемо підглядати, що ж буде далі, що?
Ходімо, ходімо.
Йдемо це.
Ой, Іванка, ти чула, про що мама з Василиною говорили?
Ну, щось про весілля, а що?
Ой, Іванка, нічого ти не розумієш. Якщо Вася вийде заміж, то нам перепаде її кімната, та ще й всі її речі.
Ну, а якщо вона свої речі з собою забере?
Хай їй чоловік нові купляє, а якщо за Петра вийде, то взагалі може ще й землю подарує їй і нам.
Ну, земля зайвою ніколи не буває.
Так, тільки як їй звести? Для початку треба план. Так, ти біжиш до сільради і чекаєш, поки вийде його батько. І починаєш йому за нашу Ваську розказувати.
А якщо він мені не, мене навіть слухати не захоче?
Він чоловік добрий, нічого тобі не зробить.
А ти?
А я нареченого пошукаю. Все, біжи бігом. Шукаємо нареченого, шукаємо нареченого. О, добрий день, наречена не потрібна?
Тю, тю, дитино, тобі скільки років?
Та не я, а сестра моя старша Василина.
Хм, Василина каже.
Так, от така дівка, і розумна, і роботяща, а красива яка. Ось вона.
Так, Мирось, слухай, кашу на Столі, е, в глечику молоко, на полуночку пиріжки, мама тітки Матрони, а я йду до Варвари. Все ясно. А де це ти Іванку вже встигла загубити і... А ти що тут робиш?
Та я так, нічого, просто проходив.
Ага, так ми тобі й повірили.
Так, а як вас звати?
Та Грицько я.
Так, можете бути вільні.
Ну, та я пішов.
Давай, давай. Так, що ж я тобі ще й наказала, а?
Каша на столі, глечику молоко, на полуночку пиріжки, мама тітки Матрони, а я йду додому.
Ну, ти молодець, і двері нікому відкривати не смій. Зрозуміло? Все.
Так, плюс один кандидат, все йде по плану. Тільки де ж це Іван?
Що я маю міському голові казати? Приходьте до нас свататись. От щось вічно Мироська вона придумає, а я вигрібати маю.
А ти чого тут стоїш?
О, а ти випадково не сестра Петра?
Ну да, а що?
Ну, а ви б не хотіли його одружити?
Ну, якщо Петро одружиться, то весь спадок буде мій. Ще й земля припаде, ще й в город жить поїду. Да, хочемо, а за кого?
Та за мою сестру, Василину, старшу.
Ну, взагалі супер, а вони знайомі?
Та ні, напевно. Треба їх познайомити.
Я приведу, тільки скажи коли.
М, Давай завтра.
Добре, все, завтра будемо. Біжи. Нарешті, все буде для мене. І спадок, і земля. Ура!
Настя, ой, добрий день, доброго дня.
Параско, доброго дня! Як справи? Все нормально?
Та нормально.
Да, давай, розказуй, що там, давай, давай, розказуй, що там.
Іди, трошки попліткуємо. Сідай, сідай. Ой, ти бачила в чому Любка з придостепної хати операцію ходила?
Ні, не бачила.
Ой, а на базарі ти була?
Не була.
Ой, а на базарі там такі ціни, капець.
О,
Я тобі кажу. Е, Картопля по п'ятдесят, а часник по сто п'ятдесят.
і що? Ой, Господи, що ж це робиться?
Да. Оце, а Людка, та продавщиця, така жахлива людина. Я ж її попросила, щоб вона мені сімочок пачку залишила.
Ну,
І масла постного.
і що?
А вона, каже, вже все продала.
Ой, оце
Ой, Людина, вона мені також ніколи не нравилась, так.
Ой-ой-ой, що да, то да. Слухай, це ж нам уже скоро гарячі путівки привезуть.
А. Ну так.
То що у нас там з грішми робиться?
Та зараз порахуємо, зараз, зараз.
Давай, Єгипет нас уже чекає.
Ой, зараз, зараз порахуємо. Один, два, три, п'ять. У, нам не вистачає, не вистачає.
Давай, давай. О, та як же ми в Єгипет поїдемо?
Не знаю я, що робити.
Бабоньки, хто там?
Не знаю я, що робити, як ці гроші дозбирати.
Ой, Боже мій Боже. Бабоньки, хто гукає?
О, добрий день, бабу! Та ви до кого?
Добрий день.
Та ми до баби Параски все прийшли.
О, та що ви?
Свахо, потрібні твої послуги.
Та будь ласка.
Е, Нареченого треба.
Да. Будь ласка, коли кому кого привезти сватів?
Дочці моїй старшій Василині. І, і я твоєму досвіду довіряю, бо ти ж уже давно у нас цим займаєшся, і привезти якнайшвидше.
О,
І сама найде її.
добре, ждіть сватів.
Все, вони все согласилися, то з нас поговорить, бабоньки.
Який могорич, не могорич, а гроші. І вже бачимо.
О, це точно.
Ой, точно, зараз, підожди, щас.
Давай.
Щас гаманець достану, щас, підожди.
Є в тебе?
Так, так, є, є, щас.
Щось ти ховаєшся сильно.
Та що ж ти хочеш, треба ж не
Ага.
О, добре, ждіть сватів.
прогадати так. То добре, то ми побігли.
Та йдіть вже, йдіть.
Домовились.
Ой, дякую.
Тобі, тобі дякую. То що нам вистачає?
Так, вистачає, вроді би.
Вроді би, ну пішли.
Так. Ідемо.
Баба Парас, баба Парас.
А, о, хто там репетує?
Та я прийшов.
О,
Якщо знов гроші клянчить, йди геть.
Та ні, я не про то діло.
а,
Бачив, що до вас тітка Пелагія приходить.
ну, а яке тобі діло до того?
Ой, та я закохався в Василину, як тільки її побачив. Та хочу вас представити мене як нареченого такого знайшли.
О, а що мені за це буде?
Та так, велике людське дякую.
О, ну, можна подумати.
А якщо так?
О, так це ж уже друге діло. Приходь післязавтра, будемо вести сватів.
Дякую, я пішов.
Давай, йди.
Та що там вже вистачає? Що він взагалі хотів?
Там закохався, що доньку Пелагею, та й хоче, щоб я його посватала.
Ну, що безплатно?
Та ні, за гроші, звичайно, нам якраз на е, Єгипет хватить за путівку.
Правда.
А,
Ура! Нарешті відпочинок!
то що?
Нарешті, а не оці в леопардових лосінах село.
Ай, ой, що, кумасю, підемо сумки збирати.
О, пішли, пішли. Ой.
А Грицько Це правда, він щось придумав.
Грицько, да, він такий, що завжди щось, щось придумає. Слухай, діду, давай далі дивитися, що ж буде далі. Дуже вже цікаво стає. Що це робиться, що це?
Давай будемо слідкувати.
І що? Вона тобі прям так і сказала, що ти все життя в дівках ходити?
Та прям так і сказала, уявляєш?
А ти що?
Ну я візьми й дай ляпну, мов весілля так весілля.
Ну і з ким весілля?
Та якби ж я це знала, ну взагалі чудово.
І що тепер робити?
Не знаю. Хоча, давай нам зараз дізнаємося. Ходімо. Пані Каратино!
Пані Карантин!
Та що вже таке сталося?
Та це ж ми прийшли до вас. Ми домовлялися.
Ну, сідайте, в ногах правди немає.
Дякуємо, це взагалі Вася хотіла до вас.
Ну.
Та слухайте, у мене така ситуація. Мама хоче видати мене заміж.
Угу.
А я не знаю ні за кого, і що мені взагалі з цим робити.
Ну, е, я не скажу, а карти все скажуть. А карти кажуть.
Ну,
Цить, не заважай.
Ну цікаво ж.
Ну, тебе чекає велике майбутнє.
така за заміжжя там щось видно.
Не знаю, зараз подивимось. Ну, таке собі. О, бачу.
Ага. Та зараз мені все скажу, почекай. Дякую вам, пані Харатино.
Будь ласка, ідіть, я все сказала.
До побачення.
До побачення. Що вона тобі там?
Та давай чекай.
Прям так?
Та звісно, ходімо до мене. Малі вже, мабуть, гуляти пішли.
Ходімо.
Це хата наша.
Ну де ж той Петро?
Та скоро вже буде.
Та скоро вже Василина прийде.
О, все! Іде, іде!
Ну ось ми і прийшли.
Та де ж та Василина?
Скоро буде.
Не бачу Василину, хочу побачити.
Ти головне не хвилюйся. Вона у нас дуже хороша.
О, де ж та Василина?
О, все, іде, іде.
О, бачу, бачу.
Так, о, знайшлись. А ти що хотів, Петро?
Та до тебе ж прийшов, Василина.
Ну, ось вона я. Кажи, що хотів.
Ну, закохався в тебе. Подобається ти мені дуже, Василина.
То може ти ще одружишся на мені?
Може, й одружусь. Время покаже.
Ну, знаєш, приводьте до мене завтра сватів.
Ой, так Йдемо.
Ой, ну йдемо готуватись до сватання.
Діду, ти слухай,
Я ж тобі казала, що
що буде дуже цікаво, стає вже дуже-дуже цікаво.
Так скажи, скажи, що там було? Цікавеньке я люблю.
Слухай, діду, завтра до Василини прийдуть два парубки свататись, да, з обох сторін сватів засилають.
Та ти що?
Я представляю, що буде із Пелагеєю.
Оце кумедно буде.
О!
Ідем підглядати, що ж буде.
А що мені до того? З обох сторін по чарці налью.
О, ти ж, я тобі, діду, не чепчила, стусана вже спиниться. Ну, знаєш ти що? Почепи.
Василино, Василино.
Та що таке? Хто там мене тут знову кличе?
Та я Петько.
Ну і що ти хотів?
Виходь за мене замуж.
Ну ти, звісно, даєш. Хоча приходь то завтра зі сватами.
Конечно, прийду. Все, я побіг.
Ну добре, чекатиму.
Василинко, Василинко, куди ви?
Так, так, матусю.
Так, знайшли ми тобі жениха нареченого, і буде в тебе сватать завтра.
Ого.
Ой.
Ну, добре.
Ой, яка ж ти в мене вже доросла. Ідемо додому.
Знаю, матусю, знаю. Ходімо.
Ходімо додому.
Василина! Ой, ти вже одягнена? Мені вже так цікаво, кого тобі сваха знайшла.
А мені як цікаво, ти собі навіть уявити не можеш.
Все, ми з Іванкою готові.
Ну, молодці.
Так, так, молодці. Давайте, ось сідайте і чекайте всіх інших. Василинко, ти підготувала все на сватання, все в нас готове.
Звісно, все готово, матусю.
Ну, дивіться, мої дітки, без жартів, щоб все було добре у нас. Ой, ідуть, ідуть, ідуть уже. Доброго дня. Ви до кого?
Ми до Василини сватати.
Ой, та добре, добре. А ви хто такі?
Гостів привів вам.
Ой, лишенько.
Стоп! Припиніть! Влаштували тут гвалт. Ось вам двох на двох і поділите. Людоньки, заспокойтеся ви. Все буде добре. Я поїду в город, хочу вчитися. А коли повернуся, то ми з вами все продовжимо.
Ти так ще усі ми сварилися.
То ніхто не
А діду, слухай, а нам сваритись ні до чого. У селі нашому ще багато подій станеться.
Так.
Ідемо додому.
І ми пішли.
Та може й краще наліти.
Налью, налью, я його налью, у мене на.
Стара ба, стара баба, я холера.